Добрий день, хлопці та дівчата, пані та панове. Сьогодні трішки про Гарвард. З великою повагою ставлюся до цього університету, до цієї спільноти. Часто говоримо про Гарвард в нашій родині. Думаю, що в свій час поповнимо Гарвард нашим студентом. Сьогодні розмова до цієї розмови спонукала стаття, яку передрукувало українське видання. Я дам посилання в першому коментарі і на цю статтю, і можете почитати її чи в українському передруку, чи в оригіналі на сайті Гарварду. Вона безпосередньо стосується, скажімо, моєї професійної діяльності, тому таке трішки особливе ставлення до, <laughs> скажімо, сьогодні до Гарварду. В свій час я залишив аспірантуру і пішов в поля. І, власне кажучи, це мій шлях, я тепер знаю, що він мій, і він ніяким чином не принижує роль академічної науки. Просто це різні речі, і я думаю, що навпаки, колаборація якраз польових знань, польового досвіду із академічною наукою на сьогодні були б ну, досить дієвим таким інструментом і відповіддю на багато питань, які на сьогоднішній день стоять перед виробничниками. Так от, якщо коротко і простими словами про статтю, значить, науковці Гарварду говорять про те, що роль ґрунту у врожаї в розрізі зміни клімату дуже велика. І якраз при, скажімо, дослідженні впливу клімату на врожайність краще звертатися і оперувати до змін, які відбулися в ґрунті. Тобто, якщо простими словами, про що йде мова? Про те, що кожне поле по-своєму може реагувати на зміни клімату. І якщо це залежить від поля, то тоді в руках людини вплинути на врожай через ґрунт і таким чином в однакових погодних умовах отримати бажаніший результат.
Я там в заголовку статті написав, що ЯРОС опережає Гарвард. Ну, це, скажімо так, трішки жартома, але на сьогоднішній день, насправді, виходячи із наших надбань, насправді я хочу доповнити висновок в статті Гарварду. Те, про що вони пишуть, я про це говорив більше 10 років тому і, скажімо, в своїх зверненнях, і в різних матеріалах, і в статтях, і в відеоматеріалах я говорив про те, що роль ґрунту дуже велика, і що ми через ґрунт можемо впливати на врожай в одних і тих самих кліматичних умовах. Це насправді так, і на сьогоднішній день уже Гарвард під цим підписався. Побачивши це більше 10 років тому, ЯРОС пішов далі. Якщо ми можемо впливати на врожай через ґрунт, то тоді потрібен був інструмент, яким чином впливати так на ґрунт, щоб врожайність від змін клімату як мінімум не страждала, а можливо навіть покращувалася. І ми зробили такий інструмент. Більше того, спочатку була видвинута гіпотеза, потім був зроблений інструмент, і потім з цим інструментом знову таки ми пішли в поля, так як мені це властиво робити. І на практиці переконалися в дієвості цього інструменту. І на сьогоднішній день самі практичні результати говорять про те, що в одних і тих самих кліматичних умовах із зміною клімату можна через ґрунт впливати на врожайність і на ефективність, і на продуктивність. Тобто, і скільки ви збираєте, і скільки ви при цьому заробляєте. Це описано в багатьох наших, скажімо, матеріалах. Ну, наприклад, в 2015 році ми описали кейс, який можна знайти і в наших матеріалах, можна знайти в агробізнесі сьогодні, журналі в архіві агробізнесу сьогодні за 15 рік, коли при 30 міліметрах опадів з березня по вересень був зібраний врожай в 6 тонн товарної пшениці і ячменю і більше 3 тонн соняшника, тобто 30 міліметрів з неба.
А решту звідки? Так от чим я хочу доповнити Гарвард. Так, ми реально через ґрунт можемо впливати на врожай в умовах зміни клімату. Але ґрунт – це не тільки, скажімо, ті властивості, які описані в статті, а це також дуже важлива властивість ґрунту створювати умови для отримання вологи з атмосфери. Тому що от в нашому прикладі, якщо рослина виросла, вона без води не могла вирости. І якщо ця вода чи волога не впала в вигляді атмосферних опадів, значить вона прийшла з іншого джерела. Так от, саме в ґрунті ми можемо таким чином змінити ґрунт, щоб він став середовищем або тим місцем, де випаде роса і генерується волога, так необхідна рослині для росту в умовах відсутності її у вигляді опадів. Це одне доповнення. І друге, дуже велику роль ґрунт відіграє у живленні. В живленні рослини. І тут, в умовах тої ж зміни клімату, цю здатність ґрунту генерувати рослині поживу, на це ми можемо також реально впливати. Клімат кліматом, але ми безпосередньо можемо впливати на реальне поле. На реальне поле, щоб це поле давало більше поживи в умовах, цих кліматичних умовах. Поле це може робити. Може. Наприклад, я додам, до речі, ще одну статтю, в тому ж в коментах подивитися, де говориться про те, що рівень споживання рослиною азоту залежить від того, скільки природнього азоту або в природних формах дає ґрунт. Розумієте? Тобто значна, переважна частина азоту йде з ґрунту. І тільки в залежності від того, скільки рослина взяла його, скільки є в ґрунті, скільки дає ґрунт, тоді тільки буде спожита певна частина із доданого азоту. Почитайте статтю. Я не хочу зараз говорити про, скажімо, про складні речі, але суть в тому, що ще один дуже важливий момент, що ґрунт безпосередньо впливає на живлення рослини, тобто безпосередньо впливає знову-таки на врожайність.
І саме через здатності ґрунту, через зміни здатностей ґрунту, ми можемо в умовах зміни клімату отримувати прибутки, отримувати якісну продукцію і зменшити витрати. Уявляєте, от просто все те, що я сказав, разом може дати більше, ніж ми мали тоді, коли ми не зважали на здатності ґрунту, коли ми зважали тільки на кількість міліметрів опадів. Важливі дуже моменти. Мені дуже імпонує те, що мої думки співпали з Гарвардом, хай і Гарвард запізнився. Також я думаю, що про те, про що я вже сказав, про цю колаборацію практичної науки і академічної науки, там є великий-великий потенціал. Я сьогодні дивлюся на, скажімо, кабінети, які в українських вишах аграрних створили хімічні компанії. Ви знаєте, я б зовсім не заперечував, якби такий кабінет або щось на кшталт цього, якась колаборація була створена між Яросом і Гарвардом. Це може здаватися знову смішним, але ви знаєте, як те, що я можу сказати з власного досвіду, що коли 20 років тому, коли тільки-тільки ми починали, багато професорів сміялися. На сьогоднішній день виходить, що професори Гарварду говорять про те, про що ми говорили 10 років тому. Дуже дякую за увагу. Задумайтеся над цим. На все найкраще.